Зараз я буду дегустувати пиво volfas engelman. Це литовська пивоварня. Historic Unfiltered. Історичне воно, мабуть, тому що хронологічна смуга часу, на якій зображено всю історію пивоварні volfas engelman. Нефільтроване світле пиво, алкоголь 5,2. Мені подобається характерна риса цієї пивоварні, що вони вкривають захисною плівкою свої банки. Колір цього пива якийсь дивний. Пахне світлим лагером. Ну, в принципі, класне пиво. П'ється легко. Відчувається солод, кислинка, гіркота невелика, приходить після смаку. Таке пиво можна брати ящиками та пити.